Брати Сафді одночасно випускають два фільми, які тематично споріднені між собою. Вони присвячені спорту, і це байопіки. Так, "Незламний" про бойові, криваві бойові мистецтва. Двейн Скеля Джонсон у головній ролі. А інший брат Джош Сафді наприкінці 2025 року 100%, намагаючись заробити усі Оскари світу, з Тімоті Шаламе і Гвінет Пелтроу у "Марті Супрімі" будуть грати у настільний теніс. Отже, бойові мистецтва і отже, настільний теніс. Як же так? Чому ж ці брати взялися за спортивні байопіки? А нічого дивного в цьому насправді немає, бо в 2013 році брати Сафді вже випускали документальний фільм про баскетболіста Ленні Кука. І сюжет того фільму разюче нагадує те, що відбувається у "Незламному". Там теж є суперзірка свого часу, молодий баскетболіст, який через деякі травми, через низку, на жаль, несприятливих обставин вибуває зі спорта, і про нього доволі швидко забувають. Колись його називали ну чи не майбутнім Майклом Джорданом, а сьогодні про Ленні Кука майже ніхто не згадує. Це буквально історія нашого головного героя Кера з "Незламного", з фільму Бенні Сафді.